Закон не має зворотньої дії в часі до випадків, коли військовозобов'язаний був виключений з військового обліку через граничний вік перебування на такому обліку. І так, Одеський окружний адміністративний суд 4.06.25 зобов'язав ТЦК внести до реєстру оберіг інформацію про виключення позивача з 2008 року з військового обліку через граничний вік перебування на ньому. Обґрунтування позивача зазначені в позовній заяві. І так, позивач був виключений з військового обліку в 2008 році через досягнення граничного віку перебування в запасі 40 років на той час, що підтверджується записом у військовому квитку. У 2024 році позивач дізнався через додаток «Резерв+», що в реєстрі оберіг він значиться як військовозобов'язаний, хоча був виключений з військового обліку. 19.11.2024 року позивач звернувся до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою про внесення відомостей про його виключення, але отримав відмову з вимогою особисто з'явитися для уточнення даних. Позивач суд просив наступне: визнати протиправною бездіяльність відповідача щодо невнесення до реєстрів інформації про його виключення з військового обліку та зобов'язати відповідача внести ці відомості до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. А також просив суд стягнути з ТЦК та СП на його користь за рахунок бюджетних асигнувань сплачений ним судовий збір у розмірі 1211 гривень 20 копійок. Що до даних позовних вимог зазначив відповідач, тобто ТЦК та СП. І так, ТЦК та СП стверджували, що позивач перебуває на військовому обліку з 2021 року і має військове звання старший солдат. Зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу, які були станом на 2014 рік, підвищили граничний вік перебування в запасі до 60 років, а тому позивач підпадає під ці норми як військовозобов'язаний. Так само позивачу, на підставі цього позивачу було рекомендовано особисто з'явитися до ТЦК для уточнення особистих даних. У свою чергу суд, зробивши аналіз позовних вимог та заперечень, які були надані відповідачем, встановив наступне. І так, обставини, які були встановлені судом. Позивач був виключений з військового обліку в 2008 році через досягнення граничного віку 40 років для рядового складу на той час.
Зміни до законодавства України 2014 року, а саме ті зміни, які стосувалися підвищення граничного віку до 60 років, не мають зворотньої дії і не застосовуються до осіб, уже виключених з військового обліку. Позивач не подав заяви про повторне взяття на військовий облік, а уточнення даних в Резерв Плюс не має дорівнювати постановці на облік. І не означає, що це є постановка на облік. Відповідач не виконував обов'язок внести до реєстру інформацію про виключення позивача, що є протиправною бездіяльністю з його боку. І таким чином суд прийшов до висновку про протиправність саме в частині бездіяльності. І так, висновки суду в частині протиправності бездіяльності. ТЦК та СП не виконав обов'язок внести до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призивників і резервістів, а також оберіг відомості про виключення позивача з військового обліку, хоча мав усі необхідні документи, а саме військовий квиток із записом від 2008 року. Вимога особистої явки позивача для уточнення даних взагалі суперечить порядку номер 559, який дозволяє подавати заяви як в електронній, так і в паперовій формі. І щодо позиція суду щодо зворотньої дії закону в часі. І так, зміни до закону номер 2232-12, які набули своєї чинності в 2014 році, не застосовуються до позивача, оскільки він був виключений з обліку в 2008 році. За тодішніми нормами граничний вік становив 40 років. Повторне ж взяття на облік без згоди позивача порушує його конституційні права, передбачені статтею 3 Конституції України, про що зазначено неоднократно зазначалося в рішеннях Конституційного суду України, наприклад, такому як рішення номер 5-р від 2018 року. Ну і стосовно недійсності даних у реєстрі оберіг, що нам сказав суд? Дані позивача як військовозобов'язаного в реєстрі оберіг взагалі не відповідають його військовому квитку, що робить саме електронний військово-обліковий документ недійсним згідно порядку номер 559 пункт 7. Ну і в кінці все ж таки, який спосіб суд обрав задля відновлення права позивача, То суд зазначив, що суд визнав ефективним способом захисту зобов'язання ТЦК, суд визнав ефективним способом захисту і саме зобов'язання ТЦК внести до реєстру відомості про виключення позивача з військового обліку, оскільки відповідач не мав дискреційних повноважень і тільки має діяти відповідно до закону. І лише один законний варіант дій – це внесення змін в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів. В результаті рішення суду звучить наступним образом. Суд задовільнив позов повністю, визнав протиправною бездіяльність ТЦК та СП щодо невнесення до реєстру оберіг інформації про виключення позивача з військового обліку і зобов'язав ТЦК та СП за адресою внести до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів інформацію про виключення позивача з військового обліку військовозобов'язаних. Крім того, звісно, суд вирішив питання і про стягнення з відповідача на користь позивача судові витрати у сумі 1200 гривень, 1211 гривень 20 копійок. Друзі, я вже неоднократно в своїх відео, і хто звертається до мене на особисті консультації, а також в прямих ефірах неоднократно казала. Закон в таких випадках, коли хлопці були виключені в минулому через стан здоров'я, через судимость, через граничний вік перебування в запасі, закон не має зворотньої дії в часі, тому що відповідно до роз'яснень Конституційного суду, і не одне таке роз'яснення було, коли правовідносини були закінчені на момент прийняття нового закону, який скасовував правила минулого закону, немає зворотньої дії в часі. І тому всі оці вимоги до військовозобов'язаних стати на облік, вірніше, всі вимоги до хлопців, які були раніше виключені з військового обліку, стати знову на облік, або ж постановка таких хлопців на облік без їх згоди є абсолютно протиправним. Друзі, якщо вам потрібна допомога і у вас склалася така ситуація, ви можете до нас звернутися. У нас є позитивна практика по вирішенню таких питань в судах, а є позитивна практика і про вирішення таких питань навіть на досудовому порядку, коли достатньо обґрунтованої заяви задля внесення інформації в базу оберіг про ваше виключення навіть на досудовому порядку. Друзі, будемо раді вас бачити у нас на консультації. Бережіть себе, тихого мирного дня. Кому цікаве таке відео, якщо вам цікаве таке відео, ви можете поділитися з ним і не забувайте про лайки і репост.